Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква, істинно Христова Православна Церква, шанує хрест Господа нашого Ісуса Христа, зброю нашої перемоги, перемоги світла над темрявою, добра над злом. І нерозуміння, м'яко кажучи, нерозуміння для всього світу. Та зброя, якою розіп'яли Бога нашого, стає для нас зброєю спасіння, охороною від усякого зла. Багато хто цього не розуміє, але, можливо, важко це зрозуміти розумом, але легко відчути це серцем. Бог страждає на хресті заради нашого спасіння. Бог приймає смерть, страшну мученицьку смерть на хресті, заради того, щоб ми не мучилися у цьому житті. І воздвигаючи хрест, хрест, на якому страждає Бог заради нас з вами, ми показуємо всьому світові і тій нечисті, яка приходить в наше життя, тим, хто хочуть вбити нас. Ми показуємо, що цим вони вбивають Бога, але Бог воскресає. Зброя нашої перемоги – це хрест Господній, це Церква Христова, це сам Господь, який розіп'ятий на цьому хресті. Ми віримо в це і з цією вірою будемо перемагати, як перемагав Костянтин Великий, який знайшов цього хреста, як перемагали наші діди і прадіди, князь Володимир і наші князі, козаки, запорожці. Признаком козацтва завжди була віра і хрест на грудях. Перемагали наші воїни-українці завжди, і нас ніхто не міг здолати.
Сьогодні жива Україна і буде жити. Що сьогодні жива церква українська і буде жити. Сьогодні ми, українці, живемо і славимо Бога з хрестом на грудях, з вірою в серці, з Хрестом Христовим в душі нашій. Будемо жити і перемагати, бо хрест є зброєю нашої перемоги. Боже благословення на всіх вас.